Всім привіт! Сьогодні 24 жовтня, Чернігівська область. До цього часу у нас осінь була повністю суха, без дощів. Це ось останній тиждень трошки дощиків було. Навіть учора, можна сказати, цілий день дощик накрапав, ну, невеличкий. І до цього невеличкі дощі якби проходили, але земля не набралась вологи, ніби зверху, наче вона і сировата, а ось ору, і земля перевертається повністю суха. І підошва тут, звісно, сухуща, як камінь. Трактору важко, звісно, таке все орати, ну, але не хочу відкладати надалі на потім. Треба вже підготувати город до зимівлі. Що я ще хочу вам ось показати? Які в нас на Поліссі нерівномірні землі. Ну, на зиму якби треба переорувати глибоко, але глибоко дуже саме на цьому городі, ось і навіть у цьому ось місці навіть і не виходить. Ну, глибина оранки десь, ну, біля 16-17 сантиметрів, а далі вже і не можна, наприклад, щоб я хотів 20. Бачите, тут уже пісок. Звичайний пісок. Ось тут навиверталося. Я у цьому місці навіть глибше ніяк уже орати не можу, тому що я навивертаю от такого піску і, ну, і від цього нічого доброго не буде. Родючий цей шар землі, ну, я зіпсую. Город трошки так туди в долинку спускається. Ну, тут уже далі земля вже тут краще. Тут це така місцинка, тут, ну, дуже погано все і родить. Я це ось і гною тут іще розкидав, трошки в зиму переору, ну і потім ще весною добряче так загнаю. Ну, думаю, картоплю садити, то щоб, ну, краще було, більше поживних речовин і земля, ну, трішки структуру мала кращу.
Ось тут уже у долинку спускаємось, то тут земля сира. Тут земля сира і набагато краще. Це тут дуже радюча така долинка, у мене тут все завжди гарно родить. Так що ось такі справи. Оранку на цьому городі, як я вже сказав, проводжу глибиною всього 16-17 см, тому що, як я вже ось показав, розказав, глибше немає сенсу просто орати, виорується пісок, воно навивертало місцями чимало піску. І якби я глибше поставив плуг, то трактору ще було б важче, і так <laughs> важко, а ще б, якщо глибше, то ще б було б важче. Ось захват плуга в ширину десь тут 20 сантиметрів. Зазвичай в мене ширина захвату плуга, ну, 25, це плуг якраз розрахований на 25 сантиметрів захвату. І навіть я можу і трошки ширше ставити. Поставив на 20, ну, трошки довше доведеться поїздити, але трактору легше, хоча я б не сказав, що навіть і з таким захватом цю суху землю дуже легко орати. Зараз ще заведу трактора і покажу, як мені вдається орати цей город.
Ну ось так, трохи проїхав, щоб показати вам, як ориться. Навіть музику не буду накладати, щоб чути було роботу двигуна, як працює трактор. Ну, зараз буду далі продовжувати цю оранку. Тут уже третина тільки залишилась. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення. Слава Україні! Вже майже доорав свій город, залишилось буквально кілька разів туди-назад пройти. І взяв рулетку, щоб поміряти, з якою ж шириною і глибиною я ору. Думав, що ширина захвату у мене десь 20 см, але ж все-таки трошки більше, майже 25. Ну, десь, я не знаю, 23-24 навіть. Так ось. Мабуть, навіть може і 24. І глибина, я думав, що десь 16-17, але ось, як бачите, 18 сантиметрів. Так що ось так. Ну і на цьому вже точно все.